Диявол спокушує Ісуса Христа в пустині. Що треба дияволові? Йому потрібний діалог. Дияволу потрібний діалог. Про що? Про що хочеш? Про хліб, про каміння, про владу, про Євангеліє, про що хочеш? Дияволу треба діалог. Якщо ти з ним говориш, він живе. Якщо ти його ігноруєш, він уходить від тебе. Ігноруйте. Не звертайте увагу. Такі люди лише цим живуть, що на них реагують. Діло в тому, що вони себе не можуть ніде реалізувати в цьому світі. І чують себе менше вартісними. Що він робить? Він робить і провокує людину, так? Пише там щось тобі, каже щось тобі. Каже, що в тебе дім кривий, що в тебе двері не помиті, що в тебе машина не здала, розумієш, і ти там ще там щось. Що-небудь, щоб ти з ним говорив, щоб ти з ним спорив. Він тим живе, він тим кормиться. Не дайте дідькові їсти. Ігноруйте його.